Тема готовності систем цивільного захисту Шосткинської громади стала головною на сьогоднішній апаратній нараді. Доручив проконтролювати цей процес на місцях голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх, який провів днями нараду з керівництвом районних адміністрацій.
Збирав керівництво районних адміністрацій, громад по питанням цивільної оборони, відвідували цілий ряд міст Сумської області і відповідно отримали доручення. Тому в ході апаратної наради прошу доповісти про готовність системи цивільного захисту, індивідуальних, індивідуальних речей захисту теж.
У амбулаторіях Шосткинської громади розпочалася підготовка до осінньо-зимового періоду, розповів директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
Проводимо ревізію систем опалення в сільській місцевості, оглядаємо топкові, плануємо якісь ремонти необхідні. В Виводській амбулаторії потребує заміни котел опалення. В Воронізькій амбулаторії треба робити повірку вузла обліку газу, також запланували це. На минулому тижні розрахувалися з підрядною організацією, що виконувала ремонтні роботи в Воронізькій амбулаторії по реконструкції.
Щодо цивільного захисту, то в закладах Центру первинної медико-санітарної допомоги працівники ознайомлені з усіма відповідними інструкціями, підкреслив Олександр Жук.
Як поводитися, які дії вживати, і персонал ознайомлений, всі знають, що робити.
Ну, а індивідуальні системи захисту є, мається на увазі протигази і костюми Аладдіни.
В недостатній кількості.
А їх, мабуть, зовсім нема, ви перепровіряйте. Ми тут кинулися, в самих нема в достатній кількості. Шукали по всьому місту.
Про стан укриттів у відділеннях Центральної районної лікарні проінформував головний лікар Ц Р Л Олег Штогрин.
На початку травня провели ревізію наших укрить <clears throat> пристосованих, частково зробили ще там ремонт спільно з медичним училищем. Вони собі там обладнували приміщення для того, щоб студенти-практиканти могли займатися згідно законодавства.
Наразі керівництво Центральної районної лікарні планує зробити косметичний ремонт укриття, розташованого під лор-відділенням. Під пологовим будинком бомбосховище було облаштоване ще торік, зауважив пан Штогрин.
Засоби індивідуального захисту противогази у нас є. В минулому році ми наш, той, що в нас ен зе був, розкрили. Частина протигазів було, звісно, негодних, але хватило, щоб роздати на всі відділення, там, де є чергова зміна, на всі чергові зміни на чергуючих працівників протигази є.
Е, Ну, ще в зв'язку з тими завданнями, ще раз перевіримо, е, як вони, що вони, але ми тоді в минулому році їх протигази роздали.
Не тільки перевірити, перевірити, якщо нема, то е, докупити, щоб всі чергові зміни, в тому числі і ви як керівництво, заступники, всі, хто в змінах працює, обов'язково мали такі, е, такий захист і е, повинні вони бути підігнані під кожного. Тобто у кожного, там вже декілька розмірів є, розумієте? Надіть, попробувати, сложити, потренуватися і таке інше.
Міський голова Микола Нога звернув увагу на необхідності облаштування укриттів та забезпеченні засобами індивідуального захисту передусім у закладах охорони здоров'я.
Якщо, не дай Бог, такі випадки виникнуть на території нашої громади, а тим більше навіть на півночі Сумської області, то вам перел... прийдеться працювати з усіми ушкодженими. І ви повинні самі всі бути захищені, і персонал захищений. Тому що якщо не буде у вас, то це катастрофа повна. Нам ніхто тут допомогти другий не зможе.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій продовжують обстежувати фонд захисних споруд Шосткинської громади. На сьогоднішній день він налічує сто сорок сім об'єктів. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Трегуб.
З них сховища сорок чотири, протирадіаційне укриття сімдесят, найпростіше укриття тридцять три. Е, згідно складених актів готовності на даний час, е, готові п'ять, обмежено готові сорок сім, і із них обмежено готових протирадіаційних укриттів тридцять сім.
Також у відомстві триває робота з накопичення матеріального резерву. Очільник громади наголосив, що до кінця цього тижня керівникам структурних підрозділів Шосткинської міської ради потрібно розробити план облаштування укриттів і захисту персоналу на випадок обстрілів.
Щоб кожен розумів, якщо випадок обстрілу, де персонал ховається, яким чином індивідуальний захист відбувається, де його брати, хто перший діває, хто другий і таке інше. Всі ці питання повинні відпрацьовані і доповісти мені, що всі тренування провели і всі забезпечені цими заходами.